Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні тридцятого червня назначена тридцять п'ята чергова сесія Ржищівської міської ради. На сесії присутня п'ятнадцять депутатів Ржищівської міської ради. Достатньо кворуму для того, щоб розпочати сесію. Шановні колеги, в зв'язку з тим, що відсутні всі члени секретаріату, у мене є пропозиція доручити сьогодні вести протокол засідання депутату Денисенка Вікторії Анатоліївні. Хто за, прошу голосувати. За одноголосно. Шановні колеги, хто за те, щоб розпочати сесію? Хто за, прошу голосувати. Вікторія Анатоліївна, помітьте, будь ласка, що присутні п'ятнадцять депутатів, відсутні Апостол, Гораш,
Так, не спішіть.
Грошей не буде?
Да.
мався бути,
Гораш.
Данелія, Клименко, Папіженко, Перець, Прохоренко, Рудковський, Сабіщенко, Терещенко Володимир Володимирович і Янцюк Ярослав Ярославович. Шановні колеги, давайте перед тим, як затверджувати порядок денний, до нас є запис на виступ від е, журналіста суспільно-політичного журналу «Євроукраїна» Неграш Михайло Васильович, який проживає місто Кагарлик, вулиця Паркова, шістнадцять, дріб дев'ятнадцять. Я думаю, питання, по якому він сьогодні тут, він зараз нам озвучить. Вам п'ять хвилин вистачить на виступ?
Та я більше буду показувати, чим виступати.
Ну, давайте.
Е, значить,
п'ять-десять хвилин.
А повторіть прізвище, будь ласка, вибачте.
шановні депутати, я приїхав, е, Михайло Васильович, да, містер Кагарлик.
Неграш, Неграш Михайло Васильович.
Я приїхав відпочивати двадцять другого числа на пляж до вас у Ржищів. Ми зафіксували той факт, що стоїть там якась мала архітектурна споруда. В общем, вияснили, був присутній, приїхав депутат, він не представився, мені не знаю, як його звати. Значить, документи є на цю малу архітектурну споруду, але зі слів депутата він заявив офіційно, це я можу показати, підтвердити, що якщо в цьому ларьку будуть продавати пиво, вони цей ларьок закриють. Були ваші слова?
Конечно.
Були. Я це продемонструю. Пиво продавали.
Якщо не буде документів дозвільних на продажу пива.
Ні, ви сказали пиво.
Чи чого?
Значить, на пляжу прямо стоїть на пляжу ларьок.
Да.
Я не знаю, хто приймав це рішення, ця сесія чи інша, але це взагалі нонсенс.
Я на сесію.
Там люди можуть відпочивати, там дали дозвіл, поставили цей ларьок.
Вже стояли.
Гуляють маленькі діти, батьки продають пиво. З двох часов ночі до трьох. Включаю, як продають пиво.
На той де вже.
Це Конопенка ларьок. Сергій, знаєте такого?
Ну, то не було його саме Це на на Репстаті?
На Рибстанції. Да, це на Рибстанції.
Ну, власник також батько приїхав цього підприємства і каже, що ми там продаємо квас. Ми спеціально вчора приїхали в дев'ять вечора, чи пів, пів десятого. Квасу нам сказали, там нема, продавець. І ми купили там пиво. Ну і не тільки ми.
Ну, дозволь.
Квас
Та яка разниця, Рибстан чи де це робиться?
Тимчасово, так, тимчасово.
Там таке робиться на тих пляжах, що це ужас. І правильно чоловік підняв це питання.
Ну, це у вас.
То що я Коненко приїхав з Києва, да підняв.
Ви ж давали дозвіл.
Нам з Києва приїхав і поставив це питання.
Колеги, давайте послухаємо, а потім кожен,
Карлика.
Да.
ну, буде можливість у кожного висловитися, хто так забажає.
Тут недовго, тут три хвилини.
Да.
Що? Ні,
А без музики можна?
Це квас.
Ну що?
Квас.
Я не пробую.
Що, що, що тут вообще?
Та я не знаю, виключити відео, давайте поговоримо просто. Що то відео, що ви продаєте, ви щось виключіть музику включили на сесії.
Ми, ми знаємо і ми бачили, не треба нам це показувати.
Таке щось. З Карлика приїхали, по-перше, ви не редактор газети, тобто не це, а просто нештатний кореспондент. Це так само, як я сьогодні штатний кореспондент на сесії. Можна? Я два слова. Я як начальник відділу мобілізації оборонки правоохоронних органів надзвичайної ситуації.
У нас на комісії шостій від, е, забув якого, кінець квітня, двадцять дев'ятого кінець квітня було прийнято рішення паспортизувати один комунальний пляж, а ті, що пляжі знаходяться на території е, фарватера, вони не мають права, бо це опасна зона, це не санкціоновано. Ну ми зробили там, санепідстанцію направили, зробили проби води і піску. Це пляжі, це просто це не зона відпочинку, для масового відпочинку людей. Це перше питання. Друге, в місті Ржищева, так, в місті Ржищева, на область п'ять пляжів паспортизовані повністю. І з пунктами все. В Кагарлицькому районі ні одного немає. В Кагарлику так само палатка стоїть і пиво торгує. Я знаю, що це людина з Кагарлика. І навіть знаю, що його заказали просто приїхати сюди. Сюди приїхати оце і показати.
А хто заказав?
То прізвище хоч назвіть.
Я не знаю, я не знаю, хто заказав.
То чому ви говорите дурниці?
Я зн-, бо я знаю, я не хочу казати прізвище.
То скажи, хто заказав. Ну що тут такого?
Я не знаю, ми тільки догадуємося, хто, але я не можу таке сказати.
А, ну догадуємося.
Розумієте, ця людина...
Ну ви вважаєте те, де збираються люди на пляжу?
Підождіть, чого ви в Кагарлику не підняли питання, що у вас ні одного пляжу не паспортизовано?
Ні. Де люди збираються на пляжу, це не є е,
Я вибачаюсь, там просто съемка йде.
Да ви що?
громадське місце, так?
Там съемка йде.
Що водку продають.
Це масо, це, це не місце масового відпочинку, це не санкціонований пляж.
Ні, де люди збираються, це не є відпочинок, так?
А що це пиво кругом продають палатку?
Я так вас зрозумів?
Да. У вас в Кагарлику немає проблем більш ніяких, що ви
І горілку.
Підождіть, що
приїхали?
Ні, у мене, у мене проблем до вас, що у вас проблеми.
ви...
Та
Де проблема?
Підождіть.
Що в мене
ми самі
У вас
проблема? У нас
знаємо, які в нас
проблеми.
проблем немає.
проблеми.
Ми
Давайте зробимо так. Я...
Пиво продають, пиво.
розберемося з цими проблемами. Ми своїми проблемами розберемося.
Чого ви приїхали сюди з Кагарлика?
Ідіть громаду создавайте.
У вас що, мало проблем чи що там?
Не посилайте сюди мені.
Шановні депутати, я була свідок, і я визвала депутата і визвала цього. Ми відпочивали на цьому березі двадцять другого числа. Обідали. Ну, ми- було, у нас тут міроприємство було таке. Я свідок, я прямий свідок. Нічого не торгувало. Нічого. Приїхали це відпочивати з сім'єю.
Да, пустий, да, да, да.
Почав бігати з кінокамерою, фотографувати.
Да.
І прозвучало слово депутат. А я дівчата говорю, слухай, а які а я кажу, так це Андрій, говорю, мій, його територія наче. Я подзвонила йому, говорю, їдь, бо тут, кажу, щось фотографіруй. Рядом стоять е, палатка, там і там обустроєно, не фотографував. Бігав, фотографував, а вчора вже пиво продавали. В той день ніхто нічого ні продавав, не працювала палатка взагалі.
Міліцію визвали, на якому основанні сто два визвали.
Але, але що я хочу сказати? Там відпочиває тільки Кагарлик. Вони кажуть, це наше, там не можна нашим людям зайти.
Да, да.
Так ви побачили, які там смітники оставляють кагарличани.
І стоять пакети, ви бачили пакети прив'язані все.
Оце єдине. Це страшне, що після їх, їхнього відпочинку йдуть наші люди і прибирають.
Ви зараз самі робите скандал, що завтра ніхто не приїде, і там буде толпа людей, ніхто вас не впустить з Кагарлика.
І це Кагарлик, оце Кагарлик. Кагарлицький район заказує таких людей, з Кагарлика приїжджають.
Ну давайте по черзі. Ну, людина висловила свою думку, вона звернулася з
Ну там нашим, там нашим людям не можна відпочити.
Візьміть до відома.
питанням, є, да, яке
І це все спровоковано.
Що ви можете сказати, що в Кагарлицькому районі немає ні одного? Ви піднімали питання?
Ми не говоримо зараз про Кагарлик, давайте не будемо. Ми говоримо про Ржищів.
Ні, ну чого це?
Ми говоримо про Ржищів.
Підождіть, ні, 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 ні.
Я прийшов вам показати.
Не, все, показали.
Ви приймайте рішення, все, вам показали, факт є правопорушення.
Все, дякую, дякую, що ви показали, можете
двадцять другого
Приймайте
закривати.
числа нікого не було.
рішення.
Ви були самі і фотографували, бігали з камерою.
Магазин не торгував.
Вам іще, да,
Не тор...
В магазині ніхто не торгував.
вам іще свідків привезти?
Ні, в магазині ніхто не торгував.
Правильно, ніхто не торгував.
Вони торгували вчора.
Ну.
Правильно.
Вчора
Для чого це воно вам? От для чого вам?
Михайло Васильович, скажіть, будь ласка, а в Кагарлику в громадських
Ви приїхали двадцять другого числа, познімали,
Можна секунду?
місцях торгують пивом в палатках чи ні?
а вчора підставили.
В Кагарлику взагалі? Торгують в палатках пивом, чи це тільки в Ржищеві?
Де? На пляжу там коло озера і, па...
Де іменно палаток?
і купаються
Громадські місця.
Палаток нема в Кагарлику.
люди.
Є тільки...
В палатках не торгують пивом в Кагарлику?
Палаток нема в Кагарлику.
Та як це нема? На березі коло хлібзавода
Як це немає?
Палаток немає в Кагарлику.
стоїть.
Нема жодної палатки.
Шановні, палатка стоїть біля озера, по-перше.
Стоїть.
Біля кого?
Центрального.
Біля
Біля
Центрального.
центрального озера.
хлібзавода.
І що?
Червона чернігівська палатка стоїть.
І люди купаються, а там навіть ніхто дна даже не провірив, і воду навіть
Це шикарно.
Так зверніться до голови адміністрації, як ви депутати від Ржищеві.
не взяв.
Сюди претензії, що ви до мене
Ага.
Ми туди не їдемо.
кричите?
Та ми до тебе прийшли, не
Ми не
Я
люди
їдемо туди.
приїхав вам показати факт порушення, ви тут кричите, що у вас
взагалі приїхали сюди.
Шановні друзі, подякуйте людині за
Кагарлику. Ви сядьте на стояти.
Так, все, дякую.
активність і хай продовжуйте сесію. Ну, молодець.
Все, дякую.
Колеги, це, да.
Спасибі за сигнал, ми відреагуємо.
Спасибо за інформацію, ми розберемося.
Все, до побачення.
Приймайте рішення.
Та приймемо.
Хорошо, це ми самі рішимо, що нам приймати.
Відповідь мені надасте.
Все, все, все.
На то є офіційні органи, які контролюють.
Михайло Васильович, у мене питання. Яке ми маємо прийняти рішення і надати вам письмову відповідь? Про що?
Якщо є звернення, то дасте письмову відповідь.
Відреагуємо.
Ну да, усне звернення, персональні дані мої є, я до вас усно звертаюсь. Нада- Надасте мені відповідь по даному факту.
Усно ми вам надаємо.
А, ще раз зачитую вашу заяву.
Письмове.
Прошу надати слово за фактами порушення адміністративного кодексу.
Да.
Надали слово.
Надали, да.
Коношенко Сергій, якому міська рада надала дозвіл на встановлення малої архітектурної форми, а саме на пляжу біля е, рибхозу на вулиці Рибацька. Яке ми маємо рішення вам дати? Відповідь ми вам підготуємо таке ж в такому ж стилі, як і ваші запити.
Що, за- що законно встановлено, це я знаю, що законно встановлено.
Що? Законно встановлено.
То ви даєте на законне встановлення, і тоді люди торгують там пивом, підприємці, правильно?
Це питання взагалі
Е,
А ви провіряючий
до
я прошу, ні, давайте, щоб ми вже як би зараз вирішили це питання.
орган?
Якщо вони торгують
Ну да, да.
Юлія, Юлія Юріївна, я прошу
незаконно, то це питання контролюючого органу.
Да.
юриста прокоментувати.
Але не ваше.
Давайте, міська рада дала погодження на встановлення палатки.
Да.
Це законно.
Якщо ви надали усне звернення, я думаю, ми все опрацюємо і надамо вам офіційну відповідь.
Погодилися.
Ваші координати тут всі є, і тому ви отримаєте відповідь в встановлений термін.
Да, да.
Ну, одразу цій же людині надали і рішення, і все показали зразу, двадцять другого числа.
Все, є ще якісь питання? Все, дякую. А, шановні колеги, також давайте ми, а, значить, поки що нас немає.
Ні, ні, підожди. А, Кристина Івановна, я вибачаюсь, а дозвіл є у людини на зйомку на сесії?
У нас вільна, у нас сесія, да, спокійно
Вільно?
Ви закони почитайте, ви ж депутат.
може кожен знімати. Шановні колеги, значить, питання, значить, які я хотіла би вас проінформувати стосовно питання нашої децентралізації. Ви знаєте, що всі документи подані, в Ц В К прийняті, і ми на сьогоднішній день чекаємо дату, коли в нашій громаді призначать вибори. Також мною було підготовлено, підготовлене звернення на сільські ради, які на сьогоднішній день поки що не дали дозволу, згоди на об'єднання в Ржищівську громаду. На сьогоднішній день Кагарлик почав активно працювати з тим, створювати, щоб Кагарлицьку громаду. Тому також прошу підключитися по тих селах, які ще не дали згоду. Треба попрацювати з людьми, з депутатами, які села входять в наш перспективний план, щоб вони скоріше прийняли це рішення. Я буквально хочу декілька хвилин вашої уваги зачитати звернення, які я відправила на міські ради кожного з цих сіл.
Е, Наприклад, голові Малобукринської сільської ради Миронівського району Київської області е, Магасу В Б. Шановний Василю Борисовичу, відповідно до перспективного плану формування території громад, що затверджені розпорядженням Кабінету міністрів України від вісімнадцятого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року, е, територіальні громади сіл Малий Букрин, Великий Букрин, Ромашки Малобукринської сільської ради віднесені до Ржищівської громади. Повідомляємо вас, що на сьогоднішній день згоду на об'єднання надали Ржищівська міська рада, Великощучинська, Гребенівська, Півецька, Яблунівська сільські ради Кагарлицького району та Пиївська сільська рада Миронівського району. Завершено всі необхідні процедури щодо об'єднання, прийнято відповідне рішення та подано документи до Ц В К для призначення перших виборів Ржищівської громади. Після проведення виборів Ржищівська територіальна громада почне працювати з єдиним бюджетом та з єдиним керівним органом. Ваша сільська рада згоди на об'єднання у Ржищівську громаду на даному етапі не дала. Головним аргументом при цьому було бажання почекати та більш детально вивчити процедуру об'єднання, а також досвід інших громад. Зараз вже утворено більше п'ятисот громад і біля ста громад очікують проведення виборів. Процес реформи вже дійшов до тієї стадії, що відмінити її неможливо. Є чимало прикладів позитивного досвіду, коли громада утворена з кількох сіл, показує добрі результати. Впевнені, що Ржищівська громада так стане успішною. Хочемо повідомити, що процес створення Ржищівського об'єднання територіальної громади не закінчено. Законодавство, перспективний план, історичні, культурні, соціальні та географічні чинники е, дають нам надію на те, що буде створено повноцінну громаду з усіма сільськими громадами, що включені в перспективний план до нашої спільної громади. Місто Ржищів пропонує вам долучитись до Ржищівської громади. Спільними зусиллями ми можемо досягти більшого. дев'ятого нуль другого дві тисячі сімнадцятого року було прийнято закон України про внесення змін до деяких законів України щодо добровільного об'єднання територіальних громад, набрав чинності дев'ятнадцятого нуль третього сімнадцятого року, згідно з яким до нашої громади можуть приєднатися суміжна сільська селищна територіальна громада, яка відповідно до перспективного плану формування території громад належить до цієї об'єднаної територіальної громади. При цьому значно спрощена процедура такого приєднання. В будь-який зручний для вас час готові прийняти взяти участь у громадському обговоренні, слуханнях чи засіданнях сесії. Готові навести переваги такого об'єднання та відповісти на питання, що будуть цікавити вашу громаду. Прошу зачитати дане звернення на черговій сесії сільської ради та довести до відома громадян. Так що робота продовжується, у кого є бажання, будь ласка, долучайтеся, спілкуйтеся, е, їздите разом з нами громадами, щоб ми цей процес закінчили. Шановні колеги, також хочу повідомити, що сьогодні мною було дано доручення голові регламентної комісії про те, щоб вивчити питання відносно низької явки депутатів на сесії відвідування комісії. Можливо, є у когось поважні причини, у когось неповажні, щоб ми вивчили, тому що мені особливо турбують комісії. На комісіях важко, особливо земельній, працювати, коли ну, по декілька разів збирається цей кворум і не може зібратися. Тому, Олег Вікторович, я прошу вас попрацювати Щоб ми вже як би зрозуміли, може, ну, якось переглянути склад комісії, якісь інші, може бути пропозиції, ну, щоб міська рада наша працювала е, без перебоїв. А, також, е, Юлія Юрівна, було на минулій сесії п- питання піднято стосовно створення комісії е, по вивченню питання по ігрових автоматах. А зараз в мене питання, хто з депутатів, просто для того, щоб включити в комісію, необхідна згода депутата. Хто з депутатів згоден прийняти участь в цій комісії, щоб протокол ми записали, сьогодні видали розпорядження. Шановні колеги, хто за? Хто готов прийняти участь?
А називайте, будь ласка, прізвище.
Кушнір, Кульвачний, Терещенко Андрій Григорович, Чорненька, Ярошкевич, Карачун нема, Карачун, Ярошкевич, Богданець, Ільєнка, Данелія. Все, так?
Это намного интереснее, чем.
Все, тоді ми сьогодні видамо розпорядження.
Можна ще раз прізвище?
Карачун, Кушнір, Кульвачний, Терещенко, Ярошкевич, Ільєнка, Данелія, Богданець. Чорненька.
А, я вибачаю. А ви не хочете підключитися? Ви ж журналіст, ну, щоб помогли.
Андрій
Ну, це ж правопорушення.
Давайте, давайте ми зі своїми питаннями будемо самі розбиратися. Я думаю, що ми в змозі розібратися самі.
Ні, ну що, слушна пропозиція.
Ні, ну,
Ну, нормально, кореспондент, відео, це ж все буде ловитися ночі.
А ми вам задали питання, ви не проти?
Да.
З вас люди будуть сміятися.
Чого?
Чого?
Ну, побачите чого. Те, що вам людина показує порушення, ви тут на Кагарлик схиляєте, що кагарличани які погані.
Ні, ми вам, ми вам пропонуємо, депутат запропонував вам долучитися до нашої комісії.
Я роблю самовідвід.
Ми з цим порушенням розберемося, ми просто, щоб ви нам помогли.
А, ну все,
Все, колеги, все, давайте, без емоцій, давайте продовжимо працювати.
Та які тут не емоції.
Е, да, значить, склад комісії вирішено, ще будуть туди входити працівники міськвиконкому. Сьогодні буде видано розпорядження і затверджена ця комісія. Шановні колеги, переходимо до питань порядку денного. У вас кожному були роздані питання.
Крістіна Івановна, ще сесія відкрита, бо я У нас ще депутатське звернення є, ми занесли в загальний відділ, копію зареєстрували, хочу зачитати.
Да, була
Тут підписані ряд депутатів. В О Ржищівського міського голови, секретарю ради Черненький і депутатів Ржищівської міської ради. Депутатське звернення. На виконання рішення Ржищівської міської ради від п'ятнадцятого нуль п'ятого сімнадцятого року номер вісімсот шість тридцять два нуль сім про створення тимчасової контрольної комісії з метою проведення повного та об'єктивного вивчення поставлених перед комісією завдань просимо надати письмову відповідь на наступні питання. На якій правовій підставі вами було видане розпорядження про звільнення Карпенко Л С із займаної посади без попередньої на це згоди Ржищівської міської ради, як органу, що за законом прийняв дану особу на роботу.
Друге, чому під час вашого звернення з позовом до суду стосовно скасування неправомірних, на вашу думку, окремих положень регламенту Ржищівської міської ради, е, за який ви також голосували, вами були проігнорована думка самої ради, до складу якої входять двадцять п'ять таких же депутатів, як ви, і чому ви не винесли відповідний проект рішення на розгляд міської ради, як органу, що згідно закону затверджує цей документ, вносить до нього зміни та доповнення, і яким депутати та міська рада в цілому керуються в своїй роботі. Більше того, хибність вашої думки щодо неправомірності положень регламенту стосовно звільнення заступників міського голови підтверджена постановою Київського апеляційного адміністративного суду від четвертого квітня шістнадцятого року в справі триста сорок, триста сімдесят чотири дроб двісті двадцять шістнадцять А. На якій підставі, третє питання, на якій підставі вами була подана, е, позовна заява до суду від імені Ржищівської міської ради в якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог е, та предмет спору, на предмет спору у зазначеній вище справі за відсутності відповідного на це рішення самої ради. Четверте, на якій правовій підставі вами були видані від імені Ржищівської міської ради та її виконавчого комітету доручення на представництво в суді по справах Карпенко та Спічак стороннім особам, які не є посадовими особами віс-, міськвиконкому, що згідно затверджених радою положень мають право на таке представництво без окремих на це рішень ради та міськвиконкому. Окрім того, просимо надати засвідчені належним чином копії таких доручень, а також копії всіх фінансових документів про сплату від імені В О Ржищівського міського голови Ржищівської міської ради та її виконавчого комітету судових зборів за подання заяв та позовів до судів різних інстанцій у зазначених вище справах. Відповідь, е, на дане депутатське звернення просимо надати на ім'я голови тимчасової контрольної комісії депутата, е, Журила у встановлений законодавством термін. Рішення ми готували, готували і підписи депутатів Журило, Ярошкевич, Кушнір, Карачун, Кульбачний, Папіженко, Апостол, Рябокляч. Вам давати?
Да.
Ну, протокол ви зафіксували?
Да.
І додають.
Добре, давайте мені звернення. Я вже, в принципі, відповідала на сесії декілька разів, але ще раз підготовлю, дам вам письмову офіційну відповідь. Колеги, є ще у когось якісь звернення?
У мене є, <clears throat> у мене є звернення. Вірніше, не звернення, а те, що я хотів сказати. Значить, ну, саме перше, я хотів подякувати е, Руслану Олександровичу Кузьменку за газету, яку він випустив, да, і там, де просматрюється, скажімо, і рука ще однієї людини присутньої тут, он, е, вкладиш в цю газету. Я дякую, що я став популярний наконець-то в Ржищеві, да, що е, всі, хто я навіть не, не очікував, що е, так багато людей, ну, можуть сказати, що якщо ці люди почали про тебе так писати, значить не ошиб-, не ошибешся, ти на вірному путі. Роби і далі так, як робиш. Дякую. Це перше. Друге. Я допустив собі трошки у Фейсбуці некоректне висловлення стосовно е, БЮТ.
Тому я у представників БЮТу, Ніни Володимирівни, Ільєнка, Гораша і прихильників БЮТу прошу вибачення, що е, допустив не, некоректне висловлення, некоректне припущення, що можливо там, ну я думаю, що Ільєнко читав, всі, хто знає, той читав. Да? Це друге. Третє, що я хотів сказати, ви знаєте, коли ми розбиралися із е, цим, е, так, так як поступили з Карпенко, да? От у мене склалось таке впечатлення, що у нас у Ржищеві проблем жодних немає. У нас є Карпенко, яку треба уничтожити, всі сили кинуті на те, щоб знищити. Зараз от кидають всі сили, пройшлись там по Спічаку, потім по генералу, тепер по мені. Ну нічого, слава Богу, я видержав. Хай катаються далі. Да. Е, цей. Е, от у нас, мене просто, я, е, ну, от інтересно мені, да? А скільки є звернень від Ржищівської міської ради, від виконуючої обов'язки на облавтодор? Ржищів лежить розбитий в пух і прах, да, дороги. Ще жодного року, за всі роки, згадайте, як важко не було. Ну хоч сухим асфальтом, хоч сухим, ну хоч що-небудь робилось, да? А це, ви розумієте, звернень жодних на облавтодор. Я, ви, кожен з вас платить в кожній літрі бензину цим ворам ми платимо це, е, оплачуємо все, да? А Ржищівська міська рада сидить, навіть пальцем ніхто не поворухне. Та до яких пор буде ця бездіяльність у цій е, міській раді? Шановна Кристина Івановна, звертаюсь до вас. Доколі ви будете бездіяти в цьому запитанні? Будь ласка.
Ігор Володимирович, ви тільки що сказали, що міська рада жодного звернення не написала. Ви підтверджуєте зараз свої Ігор Володимирович, ви підтверджуєте слова?
Позовна заява є до суду на облавтодор?
Ні, ну ви тільки що, я повторю ваші слова. Ви сказали, що
Я задав
Він, він
а,
запитання, є позовна заява
попитав, скільки, скільки
е, значить,
до суду?
звернень зробило.
е, звернення, Ірина Павлівна, скільки у нас було звернень?
Та звернення, ну почему ми не звертаємося по Карпенко?
Два. Ігор Володимирович, дайте я договорю.
Почему ми по Карпенко подаємо в суди?
Ігор Володимирович, дайте я відповім на ваше питання.
Скільки є судових позовів?
На сьогоднішній день, на сьогоднішній день, послухайте, давайте я вам відповім.
Є позови? Є позови?
Ви ж задаєте питання, я питаюсь вам відповісти, а ви мене перебиваєте.
Так.
А, значить, я не згідна з вашими словами, ви сказали неправду відносно, що міська рада жодного е, рухів не робить. Тому що ви присутні на апаратних нарадах кожного понеділка, і кожного понеділка, я думаю, якщо ви не чуєте, то можуть інші члени е, виконавчого комітету присутні е, підтвердити, які питання ми висловлюємо і що ми кажемо по дорогах. Перше, на сьогоднішній день, в липні місяці, будь ласка, запишіть в протокол, вже буде ремонтуватися центральна дорога, ремонт середньої е, як, ступеню. Цей ремонт повністю за кошти області. Це по-перше. Ми робимо ремонт не ямковий, а повноцінний, якісний, щоб не робити його через кожен рік потроху. У мене є е, сітка, де я аналізувала, скільки е, за рік використовувалося кошти.
Що значить кошти області? Це мої податки, це кожної людини податки.
Ну, ваші податки, я просто кажу в місцевий бюджет, Ігор Володимирович, ну не перебивайте.
Це де таке кошти області взялись?
Давайте, якщо ви дискутуєте, ви ж задали питання не для того, щоб е, лишній раз виступити в ефірі, я так полагаю.
То речі називайте своїми іменами, такі, як вони є.
Е, Ви можете як хочете це розуміти. Я вам говорю конкретно з фінансової точки зору. З фінансової точки зору фінансування йде з обласного бюджету. Повністю ремонт центральної дороги. В цьому році був проведений ремонт е, вулиці Комарова.
Ну, центральна.
Комарова чи Польова, Ямковий?
Леніна і пішли далі.
Ірина Павлівна, як ця дорога? Комарова?
Стоп, вона перебуває на балансі в Кагарлика облавто, е, райду. Причому сюди Ржищівська міська рада?
А, е,
Причому вона сюди до Комарова?
Ігор Володимирович, дороги ремонтуються.
Хто ремонтує?
Свої кошти.
Я питаю, де позовні заяви до суду по Карпенко є куча позовних заяв. А по облавтодору почому нема за рік роботи жодного, жодного позову нема до суду?
А воно, Ігор Володимирович, Ігор Володимирович, вам важливий результат?
У нас знайшлися гроші на юристів, на адвокатів, на всіх. Ціла працює е, армія адвокатів, ціла армія по Карпенко працює.
Армія.
По облавтодору нема жодного. Ну, люди добрі.
Ігор Володимирович, ви виступили все, чи у вас ще є додати?
Да, да.
Значить, я вам ще раз відповідаю, о, да, я ще раз вам відповідаю і ще раз наголошую, що є дороги місцевого значення, які ми маємо ремонтувати.
Ні, ще не все, в мене ще буде.
В минулому році ми відремонтували місцевих дорог, як ніколи ще не було за минулі роки, за один рік, стільки дорог.
Де їх подивитися?
Ви це прекрасно знаєте. Ви згодні з чим чи ні?
Де їх побачити, ці дороги?
Ігор Володимирович, ви згодні з чим чи ні?
Ну де їх побачити? Я питаю конкретно, центральна дорога, яка належить, яка належить, опять же, не, не Ржищівській міській раді, а належить вона, відповідає за неї Кагарлицьке е, е, шляхове управління.
Центральна дорога, я вам тільки що відповіла. Ігор Володимирович, ви мене почули чи ні? Центральна дорога в липні по плану ремонтується.
Да? Є позовна заява
Яка вам позовна заява потрібна?
до суду про те,
До
Немає юридичних,
що вона лежить в руїнах, ця
якого суду?
немає юридичних підстав подавати цю заяву.
дорога.
Ігор Володимирович, да.
Ну що ви дурниці говорите якісь?
Да.
Будь ласка,
Ні-ні-ні, Ігор Володимирович, значить, давайте, щоб ми не вступали в дебати, ще раз говорю.
Це ж неправильно.
Ми працюємо на результат, і ми звертаємося, і ми спілкуємося, і ми точно так же.
Та результат рік дивимося, ну ніяк ще не побачити не можемо.
Давайте не будемо. У вас було питання, я вам на нього відповіла. Центральна дорога, вона буде ремонтуватися в липні, вже кошти виділені, і буде це ремонт не ямковий, а буде центральний.
Слава Богу.
І ми з вами через, в, дай Бог, дожити до цього часу, в, там, в серпні чи коли будемо пити шампанське, відкриваючи нову дорогу центральну.
Ксенія Івановна, можна хвилинку? Кристина Івановна, я можу зробити, хочу зробити зауваження.
Да.
У нас є місце для присутніх і хочу присутнього запросити на місце присутніх.
Да, дільне зауваження, я також прошу вас зайняти місце в залі.
Я залишусь тут.
Ні, будь ласка, присядьте місце в залі, це місця для посадових осіб.
Е, є ще пропозиція проголосувати, що присутні.
Давайте проголосуємо.
Давайте проголосуємо.
Колеги, ну ми ще давайте.
Проголосуйте, проголосуйте. І що? Я відхилю ваше голосування, якщо
Чого?
Колеги, ну я тоді буду...
Притягніть мене до адміністративної відповідальності.
Колеги, я тоді да,
Кристина Іванівна,
Шановний, тут ще одне місце,
Михайло...
я прошу поставити на
поліцію визвемо зараз.
На здоров'я.
голосування.
Да.
Що це на здоров'я?
Це в радость, це в радость мені буде поліція. Ви що?
Ні, так а чому ви зараз прийшли тут встановлюєте порядок?
Е, Михайло Мих... Васильович.
Я сижу собі, нікого не трогаю. Ви починаєте йорничати.
Сядьте, будь ласка, на місце для присутніх.
І ви
Не
Так
присядьте.
присутніх.
вообще, чого ви присутні у нас?
Там місце для обласних депутатів. Вибачте мене, ви ще на нас не є обласні депутати. Дай Бог, згодом може будете, питань не буде.
Е, Михайло Васильович, я вас прошу, це дійсно місце для обласного депутата.
Чи нам може вийти?
Будь ласка, сядьте на місця, де присутніх, там вам теж буде зручно, там є стільчик.
А чим тут визначено, що це обласний депутат?
Е, Михайло Васильович, я просто вимушена зараз буду зупинити сесію, викликати поліцію.
У нас регламентом ради, людина, яка хоче бути присутня на сесії, подає заяву, їй визначається місце.
Викликайте, будь ласка.
Ми діємо згідно регламенту, тому вам хочете зауважити.
Згідно регламенту, да, місця для відвідувачів знаходяться
Не порушуйте регламент, який затверджений законом.
У вас у кожного тут місце призначене, так?
отам далі.
Да?
Колеги, значить, яке питання?
Я вам сказав положення регламенту Ржищівської міської ради.
Значить, тоді зупиняємо сесію, викликаємо поліцію.
Якщо ви на, на сесії, то, будь ласка, керуйтеся, ви зобов'язані керуватися ними- нашими положеннями. Якщо ви ігноруєте, будь ласка, залиште зал.
Да, я представляю, що про вас люди думають.
Колеги,
Вибачте мене, ви не наш виборець. І ваша думка нас абсолютно не хвилює.
Я вас не.
колеги, юридично вирішити це питання, зупиняємо сесію на десять хвилин, викликаємо поліцію для того, щоб
Звичайно.
Голосуємо.
забезпечити порядок в залі. Хто за цю пропозицію? Михайло Васильович, ми вас ще раз просимо, тому я думаю, що вам там зручно буде разом з усіма глядачами.
Мені буде тут зручно, вибачте.